Вітаю вас, мої любі друзі. Я трохи прихворівша, чи то застуда, чи то алергія, я не розумію, але почуваюся я себе не дуже добре. Отже, сьогодні зробимо розклад, буду намагатися швиденько, бо мені важко розмовляти, на жаль. На жаль, друзі мої, щось я спасувала по здоров'ю. Так, давайте подивимося сьогодні Пологи і Розівку. Так, мене просили в коментарях. Зараз ми подивимося Пологи і Розівку. Дивіться, люди вже в відчаї. Там такий відчай, що мені здається, що там, знаєте, місцевих жителів, самих жителів, які жили там до деокупації, залишилося дуже мало. Ну дуже, бо там дуже страшно. Там проходить лінія фронту десь поряд, і взагалі-то постійно щось туди прилітає, і постійно там щось руйнується, тому люди намагаються звідтіля якось, я не знаю, виїхати навіть на підконтрольну Росії територію, але подалі від лінії зіткнення, бо дуже страшно, бачите, там панує беззаконня, там немає ні прав, ні нічого зовсім, закону там немає. Так, бачите, мирним жителям дуже важко, любі мої. Я вас розумію, я розумію, що дуже важко, але треба намагатись, ну, я не знаю, це якось треба пережити. Треба себе якось уберегти, їдьте звідти, їдьте куди-небудь, не знаю, в Крим їдьте. Так. Да, бо там військові, там дуже багато військових. Це ми Пологи дивимося. Там все, бачите, там все заполонили ті військові, там військові ті командують. Бачите, яка ноша важка. І там постійно розруха. От то, що я і казала спочатку. Мирним жителям там вже неможливо. Там знущаються над людьми страшне. Так. Ну, я вам скажу, якщо вам цікаво, чи підуть окупанти з Полог, самі вони звідтіля не підуть. Будуть бої, любі мої, в околицях, навколо Полог будуть бої. Так, що наші з приводу Полог? Наші намагаються просуватися туди, любі мої, я не знаю, на наших падають непогані карти. Мабуть, вже зовсім скоро будуть якісь гарні результати з того напрямку. Так, бачите, щось нам туди ще під'їжджає, воно все не так швидко, як нам хотілося, але карти там непогані на наших падають. Будемо чекати, любі мої. Будемо чекати. Я не думаю, що Пологи звільнять у серпні-вересні. Не думаю, зараз ми подивимося. Але вже в тому напрямку наші вже йдуть. Треба чекати.
Наші йдуть туди. Давайте подивимося на визволення Полог. Я вибачаю, що я так не, не дуже е, прискіпливо, так, бо я дуже погано себе почуваю. Вибачайте, мої любі. Так, давайте подивимося. Ой, ой-ой-ой. Хотіла подивитися, з, е, кинути карти на звільнення, так, на вересень. На вересень кажуть, що ще ні, ще наші понесуть великі втрати перед тим, як дойдуть до Полог. Ні, любі, вересень ще ні, Пологи ще будуть під окупацією. У нас є можливості, так, ми іми користуємося. Бачите, от, ото карта евакуації, мирним жителям треба виїздити. Чим ближче наші будуть підходити до лінії зіткнення біля Полог, так, то тим сильніше в городі буде руйнація, тим сильніше город будуть обстрілювати. А, можуть бути жертви серед мирного населення. Треба, любі мої, себе уберегти. Ну, це війна, зрозумійте мене, це війна, там буде все палать. Та на тому напрямку воно і зараз там все палає, воно і зараз вони там луплять, б'ють. І я розумію, що і наші б'ють також, бо треба видворювати того окупанта з нашої землі. Я розумію, важко. Так, дивимося жовтень. Жовтень, Пологи. Ну, по жов... жовтень вже більш-менш краща картина в жовтні. Так. В жовтні, мабуть, вже будуть десь, або вже зайдуть у Пологи, або будуть десь біля. Дуже близько будуть, любі мої, на жовтень. Я би розглядала це на жовтень. Я не кажу, що це буде стовідсоткове звільнення, але наші будуть там вже десь поруч, десь зовсім поруч. Так, руйнація, любі мої. А, руйнація в Пологах буде, карти це вже показували, окремо не буду дивитися. Давайте подивимося жертви серед мир... мирного населення. Пологи, жертви серед мирного населення. Так, жертви серед мирного населення. А, ну, якісь, може, вуличні бої там будуть, горіти там буде, шукати партизан окупант буде, буде карати, якщо знайде, можливо, навіть вбивати. Ну, вибачайте, але ну, воно так і є. Але щоб від обстрілів так дуже люди гинули, я не бачу. Ні, любі мої, якщо десь знайти якесь укриття, то від обстрілів, від нашого наступу не бачу, щоб люди гинули. Ні. Тільки від рук окупанта.
Давайте подивимося Розівка. Це Пологівський, Пологівський район, так, Розівка. Там теж багатостраждальне те село. Розівка. Пологівський район. Розівка. Буде визволення, любі мої. Так, буде визволення. Угу. Але буде важким визволення. І теж буде все палать, любі мої. Карти показують, що досі, бачите, зовсім скоро, може місяць, два десь. Але буде те визволення. Карти кажуть, що, бачите, буде багато, звичайно, жертв, це і, можливо, мирне населення постраждає, якщо воно там ще залишилося. Так, мені здається, там вже з мирних нікого в тій Розівці і не осталося. Але наші хлопці життя віддадуть за те, щоб звільнити цей населений пункт. Так, буде все палать. Але визволення воно буде. Любі мої, ну, здається, так карти показують, що місяць-два і вже Розівки полегшає. Цікаво. Давайте подивимося, що там наші планують. Що наші планують по Розівці? Розівка наші. Важко нашим ще туди йти. Так, ще поки сидять, бачите, сидять ще, але знов планують визволення. Так, любі мої, коли конкретно ми не знаємо, але воно буде. Втратить там ворог свої позиції, він їх втратить. Хм. Дуже добре. Дуже добре. Хай так і буде. Давайте подивимося деокупацію. Давайте на вересень подивимося деокупація Розівки. Ой, так, деокупація. Важко буде проходити, да. Так, важко, багато поляже. Але успішно. Деокупація буде успішна. Багато роботи треба буде зробити, щоб ворог пішов. Так, успіх на нашій стороні, любі мої. Все буде палать, але все, знаєте, воно тоді постане так ото з попелу того. Так що успішно. Вересень, більш-менш, карти непогані падають на вересень. Карти кажуть, що у вересні велика вирогідність. Так, карти – це лише вирогідність. Так що у вересні велика вирогідність, що Розівка звільниться. Жовтень. Давайте подивимося жовтень. Жовтень. Ну, в жовтні ще будуть якісь там, може, знаєте, туди буде прилітати.
Хочу сказати, що то, якщо ворог буде відходити з того населеного пункту, то тоді він його і почне обстрілювати, той населений пункт. Так, бачите, вони будуть ще намагатися повернути свої позиції. Так, ось. Так, будуть намагатися повернути собі, коли втратять це. Карти кажуть, що це буде в жовтні, але ви повинні розуміти, що це не календар. Так, ну, туди-сюди, плюс-мінус. Це може бути жовтень, може бути листопад, може бути грудень, ну, але воно так буде. Вони втратять Розівку, а тоді будуть намагатися її повернути, от побачите. Так, давайте подивимося жертви серед мирного населення. Так, жертви серед мирного населення. Розівка. Ну, прилітати туди, звичайно, буде, бо бої будуть іти, але я не бачу жертв. Так, щоб людям буде страшно, люди будуть ховатися, але щоб гинули, не бачу. Ті місцеві, які залишилися, ви повинні теж укриття собі облаштувати, щоб себе зберегти. Прям, щоб масово так гинули люди, я не бачу. Так, тепер давайте подивимося руйнування. Так, руйнування, руйнування. Руйнування Розівки, руйнування. Хочеться, щоб все залишилося цілим, не хочеться втрачати, розумію, не хочеться. Хочеться, щоб все своє залишилося. Я розумію, мої любі. Ну, будуть руйнування, так, бо не буде виходу, любі мої. Втрати будуть, матеріальні втрати вони будуть, будуть, буде палать. Але все одно прийде Україна, все відновить, любі мої, все відновить. Так, я вибачаю за моє шмаркання, бо я не можу, у мене глаза пече, горлянка пече, з носа тече, це жахливо. Можливо, це алергія. Я страдаю на алергію, і вона якраз в такий час і з'являється, але в мене дуже боліло горло ці дні перед тим, як я оце потекло з носа, дуже боліло горло, не могла балакати зовсім. Любі мої, продовжуємо вірити в Україну, продовжуємо підтримувати нашу армію. Кожен повинен зробити свій вклад, хто вірою, хто копійкою, хто там, я не знаю, пиріжками нашим хлопцям. Всіх обіймаю, всім до нових зустрічей.